Так, дівчата, як завжди, магазин Сенсей. Тут нам завжди щось потрібно. Покривала таке на знижці триста п'ятдесят дев'ять гривень. Розмір сто вісімдесят на два. сто шістдесят дев'ять в рожевому. А це у нас комплект двісті вісімдесят дев'ять. триста п'ятдесят комплект. Хто брав, хто знає, яка якість. Що чесно, я ще не брала. Так, по дев'яносто дев'ять гривень є. Е, наволочка на подушечки. Ось такий вибір. Ой, жилетки, дивіться, для хлопчика двісті вісімдесят дев'ять гривень на знижці. Такий ромпер для дівчинки сто п'ятдесят дев'ять, гарна ціна. Таке симпатичне платтячко сто шістдесят дев'ять гривень, дуже гарне. Для принцес. І це таке гарне. сто тридцять дев'ять. В Сенсеї дуже класні ціни. Ну, якість, звичайно, прям не ухти, але декілька разів одягнути можна. сто тридцять дев'ять. Барбі. Ось таке. сто шістдесят дев'ять. А тут комплект з двох штучок. сто вісімдесят дев'ять. Такі пляжні сумочки двісті вісімдесят дев'ять. Бачу зараз багато товару на знижках. Купальники. Дивіться, така сатинова спідничка двісті вісімдесят дев'ять гривень. Гарний такий пудровий колір. Льон, багато льону тут є, не знаю, наскільки він стопроцентовий, але ось такий, дивіться, така кофтиночка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Жилетки, давайте подивимося. Зараз вони такі трендові. п'ятсот дев'яносто дев'ять. І штанішки ось такі. Це шліфований льон, дівчат. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сумочки двісті дев'ятнадцять. Взуття триста дев'яносто дев'ять. двісті вісімдесят дев'ять сумка. Аксесуари. сімдесят дев'ять гривень окуляри. Тут вітрина маєчки, спіднички, також все на знижках сто сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять. Велосипедки сто вісімдесят дев'ять. Футболочки сто п'ятдесят дев'ять. Ну, ціни, звичайно, дуже-дуже низькі. Хтось приміряв неакуратно. Тут теж. Ну, це такі наші люди. Ось які футболочки гарні, двісті шістдесят дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Шортики. І нагадую про вітрину розпродаж. Вітрина розпродаж, там завжди найнижчі ціни. Посуд. Свічки. сто дев'ятнадцять гривень. Дивіться, яка свічка у вигляді стаканчика. Вона йде ароматизована. Підсвічники різні. Ось такі сімдесят дев'ять. О, мені треба вазочка. Мені треба вазочку. Такі, дівчата, по шістдесят дев'ять. О, дивіться, на знижці. Красиво так.
Рамки для фото. сто шістдесят дев'ять, дивіться, яка велика рамочка. сто дев'ятнадцять менше. І п'ятдесят дев'ять, перепрошую, ось така. дев'ятнадцять на двадцять чотири, так? Коврики. Чашечки, тут посуд, дівчата, дуже красиві чашки. Дуже гарні. І також на знижці. Контейнер. Дивіться, тут набір контейнерів, три штуки, двісті тридцять дев'ять. Так, дівчата, дивіться, чехли для телефонів по тридцять дев'ять гривень. Ось такі. На дитячі телефончики шістдесят дев'ять. Собі візьму, напевно, ось такий. <laughs> сто шістдесят дев'ять, дівчата, дуже класно. І звичайні силіконові ось такі є прозорі. Іграшки для дітей. Конструктори. Ось такі візочки, машинки, лялечки.